А ви помните цю історію?
Настав час клацнути цим вимикачем і осяяти небо.
Ань, да, давайте покладемо ялинку. Хороша ідея.
Давайте. Боже, Даша, ти все запутала. Соня, поможи. Ой, я забула вам показати, що я купила. І це гном. Як вам ідея спекти торт?
Давай.
Соня, дай, будь ласка, яйце, а ти, Даша, принеси масло. Соня, дай ще одне яйце.
Та я сюди поклав.
О, дякую.
Все, можна вкласти в духовку.
Хто його сюди поклав?
Я його біля холодильника бачила. Це не я. Я бачила гнома на ступеньках. Вибігаємо.
Я шукаю свого брата, червоного гнома, який загубився в цьому місці. Він дуже хороший, але він дуже боїться людей. Ви не знаєте, де він? Е, да, знаємо, він у нас вдома.
Пока, гномики. Да, це було так необычно, я помню.
Ех, і ми помним.
Э, соль.
Коротше, в цьому моменті ми маємо, коли ти, я тебе не можу розпутати. А то якось так вийшло, що ми за секунду тебе розв'язали. Е, давай останній раз. Той був хороший, але може може лучше. Все, коротше.
А, да.
Ти би ще довше почекала, Софія.
Ти не через три секунди.
Хтось із нас говорить, да, помню. Оце, бу- е, це було необично, да?
Давай я буду показати.
Хтось каже.
А я знаю.
Так, тепер дивимося. Соня, хто так чай п'є? Соня!